Впевнений, що ви чули фразу "козел відпущення", але я навіть не знав, що українською мовою це буде цап відбувайло. Походить з стародавнього єврейського біблійного обряду, коли під час свята Йом-Кіпур первосвященник символічно покладав гріхи всього народу на живого цапа, якого потім відводили в пустелю. Чи є таке слово англійською мовою? З цього все і почалося. Читаю книжку і бачу слово scapegoat. Виявляється, що в англійській мові теж є свій цап відбувайло. Але все ж таки goat і я без них знав, що це козел. Але scape. Scape походить від слова escape. Багато людей думають, що це вихід, бо ця кнопка в комп'ютері escape. Escape – це тікати, а goat – це козел. І ще одне GOAT – це сучасна абревіатура, яка означає Greatest of all times. Це написано на футболці всім відомого Мессі. З вас лайк, підписуйтесь. Пока.